Вітаю, друзі! Сьогодні буде незвичайне відео про підбор авто, а буде офроад тест автомобіля, мого автомобіля. Я володію Audi цією вже більше 2 років. До цього був у мене перший Allroad. І взагалі, коли купляв перше авто, то першою була Audi. Це було кохання з першого погляду. Стосовно цього автомобіля, німці задумували його як універсальний автомобіль, який дає змогу кайфово, плавно, комфортно передвигатися по автобанах, а також, якщо тобі потрібно, приїхати в кар'єр і насолодитися всім тим, що дає тобі позашляховик. Тому що ми маємо повний привід, постійний повний привід. Чесний, ну майже. <laughs> Потім розповім чому. За весь час 2 з гачком років, майже 2,5, я ні разу на ньому не виїжджав з дороги. Зараз я вам покажу, які тут види. Ось таке місце я знайшов. Я не знаю, чи маю право тут знаходитись, але...
З чого починається покатушка? Це перше, що треба перевести автомобіль в стан Allroad, тобто підняти пневмопідвіску. Я дуже сподівався знайти дорогу до кар'єру якимись дикарями, тобто не через шлагбаум офіційний. Також знайшли пару місць, де можна було цікаво піднятися, не поспішаючи, авто справилося дуже класно, мені дуже сподобалося. Але все одно хотілося протестувати автомобіль саме в кар'єрі, і тому ми поїхали на проходну. На шляху до проходної ми побачили невеличке поле замерзше, і в ньому був з'їзд. Тому ми трошки покрутили п'ятаки, втамували мою спрагу і поїхали проситися до кар'єру. Насправді в Чехії це досить поширена історія, що під'їзди до якихось диких місць, все це вже чиєсь, або приватне, або компанії, або навіть державне, але просто так пересуватися там, на жаль, не можна.
Немножко. <laughs> Ukrajinsky taky umím. A vy jste odkud z Ukrajiny?
Откуда? З Харкова.
Charkov je z toho. Je, tak Putin kokot, no.
Jo.
Takže dívejte, dvě možnosti. Tam je to zavřený, tady, tady nebo tady, nevím, no.
Ага.
Власник кар'єру виявився дуже кайфовим мужиком. Балакучий, цікавий, і коли запитав нас, ну, що ви хочете, я сказав, що хочу познімати, тому що маю в Чехії Allroad, але, на жаль, не можу ніде його випробувати.
Він з радістю нас впустив, каже: "Їдьте, знімайте". Ось так. Тому якщо маєш бажання, то завжди все вдається. І насправді автомобіль пройшов всі мої випробування, які я знайшов, на відмінно. Не було жодного моменту, де б я засумнівався в тому, що проїду, чи в тому, що мені не вистачить кліренсу, чи ще щось. Спускалася, піднімалася. І, до речі, більшість підйомів і спусків я їхав з увімкненою системою стабілізації. Але насправді в мене залишається мета знайти таке місце, де можна повноцінно засадити Allroad, тому що хочеться все-таки поїздити в більш складних місцях, але, на жаль, в Чехії це дуже складно. Хто, може, знає якісь локації, пишіть в коментарях, буду дуже радий. Ми будемо знаходити нові цікаві місця, сподіваюсь, продовження буде.